Вітаю. Я трішечки нервую, тому перед виступом мені порадили уявляти всіх в залі голими. Що ти там ховаєш? Добре, чуть-чуть стрес зняв. Все. В мене всі жарти були російською, тому я частину перевів, а частину збила машина. Так, знаю, краще було б перекласти, але цей жарт вижив. На жаль. Зробив собі операцію на очі, щоб подивитись, куди діваються всі гроші. Зробив, подивився, що тридцять п'ять тисяч пішло на операцію. Стояв у черзі до операційної, і кожні десять хвилин виходив пацієнт з червоними очима. Думаю, їбать вони там хапають. Дійшла моя черга, заходжу, а вони колються. Їхав поїздом Київ-Дніпро, і було дуже багато вагонів, дуже багато. Я їхав у останньому, і знаєте, коли вже потяг приїхав, я виходжу з вагона і ще десь сорок хвилин іду до Дніпра. Взагалі їхали ми в Інтерсіті, дуже подобається, бо там є перший і другий клас. Я їхав у першому класі, мені все сподобалось, залишився на другий рік. У мене довгі пальці. Кажуть, з такими пальцями треба працювати або піаністом, або гінекологом. Музичний слух в мене не дуже, тому в пизду такі пальці. Дивлячись на мене, може бути непомітно, але я ходжу в спортзал, бо в мене кожного місяця списує сімсот гривень з картки. Більш за все мені подобається підтягування. Я люблю підтягуватись на холодне пивко.
Кушай, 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 давай. Кушай. дев'яносто п'ять відсотків глядачів не підписані на цей канал. Тому якщо хочеш розвитку української комедії, підпишись на канал, постав лайк цьому відео та напиши гарний коментар. Я боюся перевірки на Д Р Г, тому що в мене дуже багато голих фотографій в телефоні. Тому я їх почав одразу роздруковувати і клеїти, і клеїти на стіни. Тепер в мене вдома голі стіни. Е, якось смажив картоплю, а вона почала стріляти. Попала мені на штани. Ось, бачите, підстрелені штани. Приїхала поліція, картоплю заарештували. Через три дня відпустили, і тепер картопля фрі. Поаплодуйте ті, хто хоча б раз застрягав у ліфті, коли були відключення. Ну, для запису можна і припиздіти, ні? Везунчики, я застряг вже після відключень. Вирішив подивитися, що там в коробці з речами першої необхідності. Відкриваю, там пляшка з водою, шоколадка з фольгою і печиво. Добре, що в мене була запальничка. Поаплодуйте ті, в кого є друзі з якимось там приколом. Ну, хтось там фіфу грає, хтось Binance крутить, хтось... Є, да? Ось у мене є два таких друга. Один веган, а інший просто заїкається. Але, але обидва думають, що дрочити один одному – це абсолютно нормально. Ще в мене є друг Дмитро по кличці Дощ. Запитайте, чому Дощ? Дякую за питання. Бо коли він приходить у кав'ярню, то завжди замовляє собі кап, кап, капучино.
Так, ви правильно зрозуміли, це той друг з минулого жарту, ну, той, що веган. Ще в мене є знайома Юля, вона поїхала до Туреччини, познайомилась там з турком, і ось вони там чекають вже на турче, туркіна, туркчо, турченят, турченят. Підписав її в телефоні як Юля Кебаб. Я працював адміністратором на знімальному майданчику, і якось к нам прийшов хлопець років п'ятнадцяти, звуть його Анатолій Лізун. Тільки уявіть його вчительку на дистанційці. Так, хто там в мене на шістнадцяту нуль нуль? Лізун. Угу. На сімнадцяту нуль нуль Сасун. Угу. А потім, а потім перекур. Ще я був на зйомках серіалу «Пес» і дізнався, що головний герой, ну, собака, та що пес, вона в перервах між зйомками їсть мармурову яловичину. Мармурову, блядь, яловичину. Я собі не, <laughs> звичайно, не завжди можу дозволити. Подумав і подався на дублера цієї суки. Нещодавно задумався, що найпопулярніша собака в Україні – це пес Патрон, але я... Дякую. Але я дізнався, що в нього немає сучки, тому це, виходить, холостий патрон. Взагалі я вважаю, що пес Патрон може працювати подвійним агентом, бо коли він на службі, то розміновує Україну, а у звичайному житті її трішки заміновує. Взагалі я люблю більше котів, ніж собак, бо, знаєте, прийшов додому, погодував, горшок прибрав, а він просто сидить і яйця лиже. Мені подобається. Взагалі ми з дівчиною вирішили завести кошеня, поїхали. Хазяйка каже, будьте готові до того, що перший місяць кровать буде обіссяна.
Ну, так воно і вийшло. Ми кішечку і наказували, і в лоточок саджали, але нічого не допомагало. Я все одно сяв у ліжко. Взагалі в мене дівчина дуже токсична. Ми через це з нею сваримось, бо, наприклад, я кажу: Марінка, поїхали на метро, а вона каже: ні, тільки на таксі. Дуже токсична. Взагалі в мене є два улюблених захоплення в житті – це футбол і секс. Вони дуже схожі, бо і там, і там треба розігріватись перед матчем, і там, і там бувають е- симуляції. Ну і важливо забити гол. Якось грав з дівчиною в футбол, пробив її одинадцятисантиметровий. Ну, футбольний термін, знаєте. Ні? Штанга. А поаплодуйте ті, хто хоча б раз їздив у плацкарті. Багаті люди. Їхав я якось у плацкарті з колишнім зеком та його дружиною. Як я здогадався, що він зек? Бо він сидів на корточках і лузгав сімочки на верхній полиці. Як я здогадався, що він колишній? Бо він вже вийшов з тюрми. Вирішив він пригостити мене елітним алкоголем, називається Black Jack, за вісімдесят дев'ять гривень в А Т Б. Наливає вже нам по третій стопці, і жінка йому каже: ну куди ти стільки? Мені стільки не можна. І показує на живіт. А вона вагітна двома. Він так на неї подивився і ще трішки долив. Каже, на троїх нормально. Це правда, абсолютно. Взагалі мої друзі кажуть, що я хіпстер, і питають, до якої субкультури я відносився, коли був молодше. А в мене в місті була лише одна субкультура на той час – це гопніки. Тому я кажу, коли я був молодше, то був відпижений. А у вас бувало таке, що у самий незручний момент вам хочеться какать? Ні? В мене так. Всім дякую.